Виділення десять мільйонів, десять мільйонів гривень для придбання інтерактивного мультимедійного комплексу для аудіовізуального відображення інформації щодо вшанування пам'яті про загиблих та інших знаменних подій міста. Зазначений захід, захід описано в проєкті рішення управління технічного захисту інформації, де зазначено про створення меморіального об'єкта «Куб пам'яті». Прошу вас або Євгена Юрійовича пояснити, що ж це все-таки за об'єкт, в чому полягатиме його реалізація, яким чином поєднуватиметься вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць з відображенням інформації про міські програми та заходи з нагоди державних, професійних, міських свят, знаменних подій тощо.
Це лед панелі, які будуть встановлені напроти виконавчого комітету біля флагштоку. Планується висвітлювати фото загиблих героїв з змістовним текстом, який потрібно, бо це буде вже обговорюватися з культурою, яким саме, які саме матеріали будуть надаватися. Також ціна, ця відеостіна «Куб пам'яті» має можливість відображувати надзвичайні події, а саме повітряні тривоги для, з одночасним транслюванням фото загиблих героїв. Також інші події, стрімінг у разі проведення будь-якого заходу в іншій частині міста є можливість автоматично відображати цю подію на однієї або на всіх чотирьох панелях, які будуть встановлені.